В древньому містечку Кременці, знаному просвітницькому центрі Волині, знаходиться Кременецька загальноосвітня школа-інтернат першого-третього ступенів. Навчальний комплекс споруджений у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Освітній заклад надає допомогу соціально незахищеним сім'ям.
Від Кременецьких гір, від ікли молодої і від дівочих скель, розквітлих у красі, цей хліб і сіль на знак чесної долі ми принесли на радість вам усім.
Вас вітає Кременецька загальноосвітня школа-інтернат перших-третіх ступенів.
Педагогічний колектив працює над проблемою створення особистісно зорієнтованої моделі навчально-виховного процесу з метою громадянського ствердження, самореалізації та соціальної адаптації дітей. Спокон віків люди цікавились культурною спадщиною своєї батьківщини, зберігали і примножували твори мистецтва. І наша школа не лишилась осторонь. Ми створили картинну галерею, студії «Колорит», «Гармонія», «Смак». Безсмертя полягає в тому, що людина бере участь у безсмертному творінні, тобто мистецтві, науці, релігії і всіх проявах добра і краси.
Мені саме найбільше подобається урок інформатики, бо на ньому Лідія Миколаївна розказує таке, що навіть моя мама вдома не знає.
Я навчаюся у десятому класі. Минулого року я була учасником третього етапу багатьох олімпіад. Ну, е, на мою думку, комп'ютери – це взагалі є незамінна річ у нашому житті. Е, комп'ютери, е, ними ми користуємося у, е, у, у вивченні різних предметів. Е, зокрема, для іноземної мови комп'ютери стали б у пригоді, адже саме завдяки їм ми б могли послухати живу англійську мову, спілкуватися із нашими ровесниками, а також спостерігати за різними пам'ятками культури, що є у Англії.
Я навчаюся в одинадцятому класі, і за час навчання у школі я зміг досягти багатьох висот. Я став переможцем всеукраїнського конкурсу «Об'єднаймося ж, брати мої», лауреатом Малої академії наук України, а також багатьох олімпіад та конкурсів. Перш за все, це допомога моїх наставників, вчителів. Також дуже велику роль відіграло, відіграло використання інноваційних технологій у навчанні. Тобто ми займалися пошуком інформації, її опрацюванням. На мою думку, зараз комп'ютери можна використовувати на всіх уроках, так як є дуже велика кількість навчального матеріалу, який можна е, показувати дітям при використанні презентацій, різноманітних карт, зображень.
І дуже жаль, що в нашій школі є лише один проектор і один комп'ютерний клас.
Дійсно, наш клас брав участь у проєкті «Відкритий світ». Уроки з використанням інтерактивної дошки дуже сподобалися. Ми хотіли б більше таких уроків, цікавих, динамічних, пізнавальних. Ми хочемо, щоб кожен урок був особливим. Я вважаю, що наша школа гідна виграти цей конкурс, тому що у ній навчається багато творчих, талановитих і здібних учнів.
Ми намагаємося зробити такі умови, щоб кожна дитина нашого закладу мала рівний доступ до якісної освіти. Особливо це потрібно сьогодні. Наша школа – це соціальний захист. В нашій школі навчається значна частина дітей, які вимагають матеріальної допомоги, які вимагають гарного педагогічного патронажу. Тому, безумовно, участь колективу школи в проєкті «Відкритий світ» це дасть можливість нашим учням з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, дітям-сиротам та позбавленим батьківської опіки отримати нові умови для здійснення своїх мрій. Впродовж багатьох років наша школа виборола багато нагород. Серед них є пам'ятною медаль імені Тараса Григоровича Шевченка, якою колектив школи був нагороджений в шістдесят четвертому році. В останні роки школа визначалася як флагман сучасної освіти України. Школа визнана як кращий інтернатний заклад Тернопільщини.
Виховуй і навчай для України.